Привіт усім! І завершилось трансферне вікно у європейському та світовому футболі. Я вам кожен день докладав про всі трансферні новини у своїх відео, тому сьогодні топ-10 найкращих трансферів цього літа. Починаємо. 10-те місце — трансфер Крістофера Нкунку із РБ Лейпцига до Челсі. У предсезонці Нкунку показував дуже топовий футбол і казав всім, що зараз почнеться АПЛ, і Нкунку дуже гарно почне сезон, але, на жаль, травма, і за яку Нкунку може пропустити половину сезону. Трансфер Челсі обійшовся у 60 мільйонів євро, саме стільки отримав німецький клуб. Ми побажаємо Нкунку скорішого відновлення після травми та повернення до Челсі, тому що ми бачимо по цьому сезону, що Челсі поміняв половину составу, а то й більше, але ігра залишилась така ж сама, як і в минулому сезоні. Трансфер Гая Хаверца до Арсеналу із Челсі за 75 мільйонів у мене на 9-й сходинці. Арсенал підписав топового футболіста, який може зіграти у центрі поля, у трійці, наприклад, із Райсом, Парті, Едегіором в центрі поля, або в центрі нападу може він замінити Габі Жезуса або Едіна Нкетю, якщо це буде потрібно. Тому варіативність цього футболіста дуже гарна, і він може зіграти на декількох позиціях. І цей трансфер дуже нормальний, як на мене, дивляться, а багато фанатів його критикують. За що можна покритикувати трансфер Хаверца до Арсеналу? За те, що 75 мільйонів, як на мене, це переплата за німецького футболіста. Йдемо далі. Далі Медісон із Лестера до Тоттенхема за 45 мільйонів. Це восьма сходинка, це топ-трансфер для Тоттенхема. І перші 4 тури показують, як Медісон ідеально вписався у команду нового головного тренера Шпор, і він виглядить дуже-дуже топовим футболістом. І я думаю, що Тоттенхем із таким характером, який він зараз показує, таку стабільну гру на початку цього сезону, може й поборотися за топ-3 АПЛ, і попадання у Лігу Чемпіонів, кажеться, зараз реальніше навіть, ніж попадання туди Манчестер Юнайтед або Челсі. Далі сьоме місце — трансфер Харрі Кейна із Тоттенхема до Баварії за 100 мільйонів євро. Тільки сьоме місце. Чому так низько? Тому що для мене цей трансфер не дуже зрозумілий. По-перше, Кейн так і не став, на жаль, кращим бомбардиром в історії англійської прем'єр-ліги та й перейшов у мюнхенську Баварію. Зараз Кейн демонструє те, що не демонстрував у Тоттенхемі. Він там реально забивав у кожній грі та тягнув свою команду. Баварія, як на мене, такого зараз не буде.
Далі трансфер Макалістера із Брайтона до Ліверпуля за 42 мільйони. Це шоста сходинка. Ціна якість – це, напевно, кращий трансфер з цього літа. Макалістер гарно впишеться у команду Юргена Клопа, тому шанси у Ліверпуля виграти Лігу Європи з таким составом буде дуже... Вони будуть одним із головних фаворитів на перемогу та попадання до топ-4 для цього Ліверпуля, як на мене, має бути железно. Ромелу Лукаку та всі остальні гравці, які перейшли цього літа із клуба в оренду на п'яту сходинцю. Це Лукаку до Роми, Фелікс і Канцело до Барселони, Рамуш до Пари Сен-Жермен. Ці трансфери допоможуть цим клубам, які придбали цих гравців в оренду, та перезапустить кар'єру того ж самого Фелікса або Лукаку. Лукаку взагалі дуже добре, як на мене, впишеться у команду Моурінью, яка буде боротися за топ-4 в серії А і знову будуть боротися за Лігу Європи, тому що в них зараз буде просто космічне нападіння. Лукаку, Сердар Азмун, Белоті, Абрахам Дібала, Ель Шаараві та інші топові гравці. Трансферна компанія Мілану на четвертій позиції. Пульшич, Лофтус Чік, Окафор, Чуквезе. Всі ці гравці перейшли до Мілану цього літка. Скільки за них заплатили? За Пулішича Мілан віддав 20, за Лофтус Чіка 16, за Окафора 14 і за Чуквезе 20 мільйонів. Це просто смішні гроші за таких топових футболістів. І ми бачимо по перших чотирьох турах, як Мілан добре стартував. 3 перемоги у 4 матчах, в тому числі перемога над Наполі, але поразка від Інтера у 5-1, кажеться, дуже болючою поразкою, і Мілан реально Інтер переграв свого опонента по всім фронтам. Але мені кажеться, що в групі з Парі Сен-Жермен, Дортмундом та Ньюкаслом Мілан прямо зараз виглядає найсильнішою командою. Далі трансфер Маркуса Тюрама, Гюндогана в Барселону, Мессі в Майамі, Ді Марію в Бенфіку, Асенсіо і Шкріняра в Парі Сен-Жермен. Як ви зрозуміли, це трансфери вільних агентів цього літа, їх було дуже багато, і це третя сходинка для них. Маркус Тюрам ідеально замінить Лукаку. Вже в перших іграх ми це бачимо. Ви тільки подивіться, якщо ви не бачили вчорашній гол Тюрама у ворота Мілану. І він реально приносить дуже багато користі команді. І, як на мене, він реально не чуть не гірше замінить Лукаку в Інтері. А ось трансфер Гюндогана в Барселону — це теж топ. Вони безкоштовно взяли гравця, який може і в атакі зіграти, і в обороні допомогти. На жаль, Барселона, як на мене, Продали Кесьє до Саудовської Аравії, але заработала на ньому гроші, а Гюндоган його замінить. Йдемо далі. Далі Рандал Коло Муані та Усман Дембеле, які прийшли до Парі Сен-Жермен за 95 та 50 мільйонів євро. Зараз 50 мільйонів євро за такого супер топового гравця, як Усман Дембеле, виглядають дуже такі гарні гроші. Ціна, якість теж в цьому є, тому він гарно впишеться до Парі Сен-Жермен, і трійка в атаці Асенсіо, Дембеле, Мбаппе виглядає дуже-дуже топово. Але вчора вони продули Ніці 3-2, тому сезон, як на мене, почнеться для ПСЖ просто катастрофічний, його треба буде рятувати вже прямо зараз. І напередодні будуть ігри Ліги Чемпіонів, де ПСЖ повинен буде доказувати, що ці фінансові витрати на топових гравців будуть якісні. І перше місце дуже очевидно, трансфер Джуда Беллінгема із Дортмунда до Реалу за 103 мільйони євро. Космічний цінник за Беллінгема, який зараз тягне Реал. 4 матчі та 5 забитих м'ячів, топова предсезонка та дуже-дуже гарна схема, нова схема спеціально під Джуда Беллінгема від Карло Анчелотті. Він побудував ромб у центрі поля. Там може зіграти, ось, наприклад, Крос, Модріч, Чуамені і цапником може зіграти Джуд Беллінгем. Але, на жаль, Реал в цьому сезоні не придбав жодного центрального форварда, не враховуючи на Хосело, який був придбан в оренду, і він зовсім не грає. Хоч і був третім найкращим бомбардиром Ла Ліги минулого сезону, і на мене Беллінгем найкращий трансфер літа. На цьому в мене все. Будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій соціальній сеті, як Telegram, Twitter та YouTube. І ми зовсім скоро поговоримо про гравців, які приїхали до Саудовської Аравії. Слава Україні! До побачення всім і підписуйтесь на мій канал. На все добре.